Розвідка Сполучених Штатів Америки, це було там зібрання, де брав участь глава ЦРУ Бернс, і певні моменти були озвучені, і от один з таких моментів те, що є докази того, що Китай, ну, активно шляхом торгівлі, шляхом передачі певних товарів і послуг, ну і перш за все шляхом фінансової підтримки, ну, купівлі, зокрема, вуглеводнів, там майже за безцінь в обмін на певні речі, підтримує агресію Росії. А чи це призведе до посилення санкцій або до певних розмов з Китаєм, де йому покажуть межі його можливостей? Ну і ми всі прекрасно розуміємо структуру імпорту-експорту Китаю, наприклад, і США та Європейського Союзу, і ми розуміємо, що без цих грошей економіка Китаю, ну, не буде, так скажемо, ефемічно успішною. Бо якщо це було вже заявлено на зібранні цьому розвідувальної спільноти США, ну, очевидно, це підстава діяти далі.
Так, ну щонайменше певні, як ви кажете, розмови однозначно були. Якщо пригадати ту ну, доволі нещодавню, це було восени минулого року, зустріч в Каліфорнії між президентом Байденом і лідером Китаю Сі Цзіньпіном, то там про це також говорилося. Я думаю, що Китай отримав попередження, ну, в такій обережній, скажімо, джентльменській формі. Це не були погрози, я думаю, але Китай прекрасно розуміє, він завжди поводиться дуже обережно на міжнародній арені. Як ви правильно сказали, баланс торгівлі Китаю ну, настільки, скажімо так, перекручений в хорошому сенсі на користь торгівлі саме Сполученими Штатами і Європою, ну а ще там і Канада, і Австралія, і Японія, і Корея. Так що, ну, скажімо, якщо я правильно пам'ятаю, то Росія, наприклад, займає в торговельному обігу Китаю лише там 3 з невеличким відсотки. Тобто, так, цифри не маленькі, це все рівно мільярди доларів, але у порівнянні з торгівлею США, де це, по-моєму, вже майже трильйон, Європейський Союз там півмільярда чи щось плюс-мінус. Тобто це, звичайно, неспівставні цифри, і Китай ніколи не буде ризикувати. Вірніше, ризикувати то він може, але на серйозні порушення санкцій Китай ніколи не піде, тому що це просто обвалить його торгівлю і нанесе невиправної шкоди багатьом китайським компаніям. А Китай дуже зараз потребує підвищення рівня ВВП. У Китаї економіка не росте так, як хотілося би. Це величезна країна, щоб нагодувати всіх цих людей. Самі китайці кажуть, що їм потрібно, щоб були двозначні цифри росту, тобто там 10-12% на рік, а росте торгівля, не торгівля ВВП Китаю там десь на 5, 4, 5, 6, навіть 7%. Для нас це величезні цифри, або для Заходу, а для Китаю це мало, це менше половини. І тому він не буде іти на зайвий ризик, тим більше, що вже деякі китайські банки, наприклад, і компанії китайські вже знаходяться під санкціями. Просто про це, ну, менше якось так говорять в публічному просторі, але є, скажімо, саме ті компанії, які були помічені, чи зафіксована була їх участь, або банки, які фінансували там торгівлю з Росією і так далі. Так що
Ну, а тут я лише додам, що деякі банки, навіть державні банки Китаю, якщо не помиляюся, перестали працювати з Росією, там кредитувати і оплачувати певні речі, що стало великою несподіванкою для росіян, але такі кроки теж були. Тобто люди, як то кажуть, вирішили перестрахуватися і не мати проблем. Ну, можливо, там в них є активи, можливо, є певні кредитні моменти зі Штатами або з банками Європейського Союзу, тому вони вирішили, що ну нехай краще ми Росії скажемо папа, ніж ми скажемо папа тим інвестиціям, які можуть у нас прийти.
так, саме так. Ну, знаєте, як люблять говорити самі росіяни, Китай не захоче переходити ту червону лінію, яка також є, скажімо так, у відносинах і між Китаєм і США, і між Китаєм і Росією. Тобто там, знаєте, Китай все рівно, ну, хоче Росія цього чи не хоче, він знаходиться у стані такого, чи в становищі старшого брата. Так що все-таки Росія залежить набагато більше від Китаю, ніж навпаки. Тому Китай там може деякі лінії переходити трошечки так, а от з американцями і країнами Заходу він на це не піде.